Тобто сам Путін приїхав на поклон до цього, до uh, да? і ще там оця російська делегація стоїть тоже Всі там йому кланяються, раді що побачили царя свого. Значить, про що вони там будуть uh, розмовляти? О, оце теж як зустрічають Путіна. Ну просто терориста всюди це просто жесть. От вони будуть Путін там буде чотири дні, по-перше, uh, розмовляти, думати про безпеку, про економіку і так далі. Вони дуже залежні від Китаю, бо, в принципі весь європейський адекватний нормальний експорт отрізаний для них. Щоб там не казали за ці китайські машини, Китай є Китай. Ну нічого з цим не зробиш. От головна його там зараз мета, я Думаю, буде це е, демонстрація цього стратегічного партнерства, як вони важливі один до одного, ну, бо йому просто нічого не залишається. У нього Китай це єдине, що їм то постачає ще все, що можна, в тому числі і чіпи. так би без цього взагалі було важко. Я просто в шоці від того, як весь світ зустрічає терориста на червоних доріжках. Це, ну це просто жесть. Все я до, до Трампа там куча претензій про це буде інакше. Відео що він робить, і зараз його теж хочуть зливати через це все. Син Цзінпінь, понятно, там цей комунізм їм їм все одно абсолютно де скільки крові проливається і можливо там гроші і так далі. Але я от переконаний, якби Росія дала десь слабіну. Китай би з радостю забрав би там собі все, що міг би в Росії Поним? просто з радостю. Тобто за такі волковічі шкурі безмоцінальні. Ви якщо колись захочете подивитися в Ютубі, як китайська армія готувалась до нападу на Росію, ваше що вони робили зі своїми людьми? Вони там їм руки відморажували. Блін, ну тут важко про це говорити, да, але там руки їм відморажували, відбивали їм руки, дивилися, як холод може впливати на це ж вони зі своїми гражданами. Робили, понял, китайці з китайцем. От їм на стіки це все по барабану. Нових нарожає, нових наділим, китайців куча і так далі. Поняло того. Це все абсолютно економічна історія. Синдзінпін на це дивиться тільки в плані бабок, земель, територій і ринка збита, ну, в цілому так. от. А Путін же, звісно, в цьому знайшов величезну якусь там підтримку, грубо кажучи. Глянемо, що буде по істеченню цих днів, Ми, от, чотирьох, які він там буде знаходитися, про що вони там подомовляються. Але м -м, виглядає це все дуже прискорбно, дуже просто прискорбно, яке відношення світу до терориста. Оце мені дуже не подобається начебто весь світ підтримує то, що інакші території, інакші кордони, а життя людей можна рухати, здвигати, знищувати чисто силою. Чисто силою це буде добре на світі. І я вам ще раз кажу про те, що якщо весь світ зараз не встане і щось не зробить, з цим, буде світовий колапс, типу, і економіка рухне в цьому світі, і всі економічно-дипломатичні зв'язки, це буде просто жесть. Тому якщо тут же Європа не включиться по-нормальному, по адекватному, ну далі буде боляче дуже-дуже дуже всім. Тому остається надіятися на чудо і на те, що ну, нарешті яйця у всіх європейських літерів і так далі а живуть, зашевіляться, і вони нарешті щось почнуть робити. Бо новини, які я зараз розказував, розказую буду розказувати. Наступних відео говорять про те, що типу, світу, ну ладно, там типу, пів України перемолотили, кучу людей позбавили життя, так далі. Ну, буває таке, вона рашка сильна, давайте там торгувати далі. Ну, це печально.